Привіт, друзі! Мене звати Матвій, і це з вами я Гусь. І теж ведмідь. Всім привіт. Будь ласка, ти можеш нормально говорити? Ой, вибачте, вибачте, я просто трошки переплутав. Ну добре, всім привіт! Ти що, зовсім офігел? Ту-ту-ту-ту-ту. Та ти просто мене вже задовбав. Чого ти мене б'єш? Я ж все одно сьогодні золоту медальку получив. А, да? Вибач. Не, та даже не вибачайся мені, ти мене так сильно вдарив, що мене аж голова вже тріснула. Ну мені це не подобається. Ой, хорошо. А я собі тут буду посплю. Та не спи на відео, якщо ти маєш зі мною знімати дуже крутезне відео. А яке? Я вже сам забув, бо ти проспав це. А, добре. Та говори нормально. Дун-дун-дун-дун. Як я хочу спати. Вставай! О, хто тут? А ну-ка, тримайся, я зараз тебе з стендофта прилуплю ножиком. Ти що? Іздіваєшся наді мною? Ой, мені просто снився сон про стендофт. Та я був спецназом, я був стріляв, я був з ножиком, та й собі просто офігел. За що офігел? Ну, офігел. Як офігел? Ну просто офігел. А, понял. Так. Добре. А чого в цій комнаті повний безпорядок? А ну, давай зроби це, давай зроби це. Оце ти мені говориш. А ти не можеш сам за собою прибирати, га? І що, тобі як мама? Я твій брат менший. Ти маєш сам за себе прибирати, а не я твою комнату. Поняв? Ой, ну добре, добре, зараз приберу. Да, ти маєш перебрати за 10 минут. Все, час пішов. Так, а ну-ка, так, а ну-ка, цю коробочку як прибрати? Я не знаю, бо я не вмію ходити.
Пройшло спустя 10 минут. Все, я прибрав. А ну-ка покажи свою чистоту. Все, подивися. Нічого не поняв. А чого ліжко не застелене? Чого посуда не помита? Ти ж старший брат, ти ж маєш наглядати. Я ж не вмію посуду вмити. А, поняв, поняв, зараз помию. Спустя ще 10 минут. Все, я помив. А де ти помив? Ну, подивися. Ой, так, ну подивися просто. Там досі тарілки грязні, ти тільки кислячком полив. Кислячком? Кислячок — це кефір, поняв? Кислячок, якщо там є рідке, а всередині, а там ще густе таке біле, то то кисляк. А ото в кефірі, я вже забув, що то за рідке. Ну, коротше. Ой, щось гупнуло. Ти що, бомбу включив? В смысле бомбу? Піп, а піп. Нічого я не включав. Включав, включав, ти сам подивися. А? Тут таймер! А! Тут треба якось. Ти що? І просто треба відліпити. Тун. І зупинити час. Пік-пік. Або ні, краще дроти. Тун. О, цей дріт спрацював. О! Так, добре. А тобі можна поки що поспатки. В смысле поспатки? А так, бо я хочу вже спати, уже 2 часа ночі. Пш. А я включу свій концерт. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, боже мій, в мене вже голова болить. Ти що, издеваешься? Ну, я не издеваюсь. Я супер ведмедик, самий красавчик. Тунц, тутунц, тунц, тутун, тун, тунц, тунц. Ай, капець. Ба-ба-бала, ба-ба-бала, ба-бала, бала, бала. Ай, капець. Там ба-бала, ба-бала, мала, бала. Ба-ба-бала, ба-бала, бомба. Дай мені вже поспати, я краще піду в іншу комнату. Точно, мамину. Ту-ту-ту. А, мама хвора. Ну, тоді в уголочку посплю. Ех. Так, а ти будеш спати, а я буду свій носик чухати. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Ой.